Зупинись тут і запам'ятай це відео, а краще виконуй. Отже, нам знадобиться або кубик, або кілограм макарошок, будь-якої крупи, або навіть менше. Тому зараз покажу і поясню, як її виконувати. Для того, щоб нам виконати цю вправу, нам необхідний, необхідний стілець, для того, щоб поставити ноги в дев'яносто або сто десять градусів. Поперек в цьому випадку повинен бути на підлозі, не повинно бути ніяких прогинів. Варто ще зазначити, що коли ти використовуєш цю крупу, вона краще в тебе лягає на живіт, і тобі не треба брати кубик і додатково донатискати на цю зону. Тому зараз покажу у двох варіантах, як це може відбуватись. Лягаю, намагаюся або через бік, або зручно лягти, вклавши кожний хребець за хребцем. І не хлюпатись. Тож, ти лягаєш на підлогу, в тебе дев'яносто або сто десять градусів, береш кубик і ось так притискаєш живіт. Тобто у нас не повинно бути ось таких прогинів або менших, все максимально округлене. І втискаєш руками, як трошечки так надавлюєш. Не повинно бути ніяких больових, нам не треба на внутрішні органи давити, нам просто треба якби такий натиск зробити. В цьому випадку, я вважаю, він є складнішим. А ми беремо крупу, кладемо, вона максимально розподіляється по всьому животу. У нас округлений поперек. В цьому випадку ми кладемо ще руки на живіт і дихаємо в живіт. Бо тільки за умови дихання в живіт у нас йде розслаблення, тобто у нас ще краще відбувається цей ефект. Тому, якщо в тебе є болі, тебе турбує поперек, вибирай варіант, який для тебе зручніший, бо для мене, коли в мене поперек болить, я обираю цей варіант, бо цей не є зручним. Також ти можеш замінити його на книгу або будь-який предмет, який має невелику вагу, але при цьому буде якби поміщатися сюди. То я для себе обрала цей, і він дуже класно працює. А ця вправа, вона є першою СОС, коли в тебе дійсно гостра фаза, ти не можеш зігнутися в попереку, в тебе зразу тут болі, або, або скажімо, таке ниття болі. Ти можеш це оцінити від одного до десяти, і, наприклад, якщо в тебе є болі більше п'яти в цьому випадку, ти самостійно оцінюєш, то варто виконувати тільки одну вправу. А якщо два-три, цю вправу, і, звісно, є ще ряд вправ, які ти можеш додавати в свою щоденну рутину. Зберігай, якщо було корисно, коментуй, чи допомогло.